Чи дійсно на території України діють британські спецпризначенці?
Чи дійсно на території України чи дійсно на території України діють британські спецпризначенці? Чи дійсно на території України? Ні. Це якась маніпуля, це якась хитрість, це якась провокація, це спланована акція, так потрібно. Відповідь ні, але так потрібно.
Чи виділить Канада 55,7 мільйонів доларів на посилення української ППО?
Я не бачу тут взагалі грошей, я бачу тут знову за магом розповсюдження інформації, яка направлена на те, аби змінити ситуацію, але тут інформаційна більш атака йде, ніж дійсна допомога, на жаль.
Чи будуть країни НАТО збивати дрони над Україною?
Чи будуть країни НАТО збивати дрони над Україною? Чи будуть країни НАТО збивати дрони над Україною? Ні. Ні, і це, ну як це за законом, це правило, це офіційно, а не офіційно. Ні, на жаль, ні. На жаль, ні.
Чи будуть перемовини після саміту миру?
Так, чи будуть перемовини після саміту миру? Так. Так. Так, перемовини, які будуть тиснути на те, аби повернути все назад. Ну, тобто, якусь таку слабкість Росія набуде, що ми туди зможемо тиснути і дотиснути своє. Да. Тож, якщо я от пригадую свої розклади, як закінчиться війна, як ми будемо розуміти, то мені там показували деякі події, але я пам'ятаю однією з таких з найпотужніших картинок, які мені показували, це була смерть якогось імператора. Тож чекаємо смерті якогось імператора. Ми тоді ще так гадали, чи то може бути Кадиров, чи то може бути там Аксьонов, ну тобто отака, ні, а тому що це як другорядні такі потвори, а основний якийсь такий костяк управління і керування Рашкою, це все ж таки більше підходить до імператорства, тож щось відбувається саме там. Тобто башні Кремля починають між собою розколюватися.
Чи будуть залітати російські дрони або ракети на територію європейських країн?
Ні, в них є жорстке попередження, аби цього не сталося. Тому що от я пам'ятаю останній раз, коли ми дивилися, коли в Румунію, над Румунію, на територію Румунії пролетіла рашистська ракета, або ні, там рашистський дрон, наскільки я пам'ятаю, то це така як Пихатість, аби, ну, знаєте, спроба, така спроба, а що ви нам зробите, а нам потрібно в Україну дістатися, але так, щоб нас не збили, тому використали іншу територію. Попередження отримано, і Рашка їх почула, тож ні.
Чи планують росіяни помсту за Білгород?
Чи планують вони вендетту? Давайте поглянемо взагалі за ці підступні планують. Вже є план. І таке відчуття, знаєте, ніби одразу виник план, а потім вони це вчинили в Білгороді. Ну, тобто таке відчуття йде. Чи втілять вони ці плани, чи будуть масовані обстріли в Україні до кінця травня? Я не бачу масованих ракетних обстрілів, але вони планують якусь, чи то якийсь теракт вони планують, тому що тут руйнація. Тут якась молода людина буде втілювати підступний план Рашки, аби спричинити смерті, але це не ракети, ну тобто це не повітрям, тому що тут ніби як на воді, через воду, тобто щось вони на воді планують втілити. Чи вдасться їм це втілити, чи вдасться їм це втілити? Не в повному обсязі. Будуть летіти шахеди, будуть летіти ракети, які локально, ну тобто десь ну, тобто з прикордоння вони будуть бити. Масованих обстрілів я, на щастя, не бачу, але якась диверсія, якась... Тут якийсь чи то теракт якийсь вони планують. І добре, що саме? З водою, це щось пов'язано з водою. Це якась споруда на воді. Вони планують, вони хочуть щось знищити на воді. І це не ракетою, а це ніби як хтось на території. Чи, давайте так, чи зможе наша Служба безпеки України та ГУР стати їм на перешкоді? Частково. Так, частково щось буде, все ж таки, ну, як зможуть запобігти якомусь страшному теракту, але плануватися він буде, і ми про це дізнаємось. Тут більше про мости. Тобто таке відчуття, ніби вони планують щось нам з мостами чинити.
Але все ж таки, знаєте, таке відчуття, ніби в них є в намірах три чогось понівечити, розбити три мости, підірвати мости. От щось от з таким іде. Тобто це якась, за картою суду, це не просто житлові будинки, це не просто там ТЦ, чи школи, чи лікарні. Ні, це саме якась стратегічна ціль в них є. Але цьому все ж таки наші силовики зможуть запобігти цьому теракту. Ну да, і тут щось, знаєте, як за це платять гроші, це втілює людина, яка знаходиться на цій місцевості. От про що йде мова. Але знову мені показують, що все-таки ситуацію під контроль наші сили візьмуть. Тож я, на щастя, я не бачу. І знову мені оці мости. Мені оця карта про мости, вона мені повністю відбивається. Але якась все ж таки шкоду якусь буде нанесено. Не в тому обсязі, як би їм хотілося, але, ну, знову, і ми про це дізнаємось. Ну, тобто це не буде таємницею, це не буде якимось тихенько зірваним планом. Це буде щось гучне. І гучне на рівні, ну, ледь не світовому. Добре, офігеть. Добре, давайте ми поглянемо. Керування, якась молода особа, ну, тобто як угрупування, група молодих осіб має наміри втілити оцей теракт саме де знаходиться вода і те, що поєднує щось з чимось на воді. Тобто щось якась, ну, знову ж мости, греблі. Чи відбудеться це? Да, і навіть хтось загине, розумієте, але не в тому обсязі, як би їм хотілося. Ну, тобто величезної непоправимої шкоди я, на щастя, не бачу. Так, по долі так воно станеться. Як це відіб'ється на світовому рівні? Ми про це будемо розмовляти, про це будуть йти переговори. Ну, тобто про це будуть розмовляти, цю подію будуть висвітлювати. Фу, капець. Ну, це кошмарно дійсно звучить, але все ж таки ми навіть цю ситуацію якимось чином використаємо собі на плюс стосовно світового рівня. І знову як повтор, от розумієте, знову як повтор ситуації, знову як зараз прийшла картинка, повинна перевірити.
Повтор. Я спитала, мені в голові знову Запорізька дамба, тож мені показує, що щось туди вони мають намір нанести якусь величезну шкоду. Не вдасться, але от мені як йшла ота картинка, знаєте, як оця стіна дамби, і вона така вся побита, покоцана, і знову карта колесо фортуни, колесо долі каже, що можливий повтор ситуації, тож або це наводчики, ну це не зовсім наводчики, тому що це як втілювати буде людина, яка знаходиться на цій території. Тож Запоріжжя, будьте, будь ласочка, дуже сильно обережні і реагуйте на сигнали повітряної тривоги, бо про це будуть розмовляти навіть.
Як Росія ставиться до трансформацій в Кремлі?
Як Росія ставиться до тих кадрових змін, які відбуваються на Кремлі? Як Росія ставиться, як вони себе при тому почувають? Ну, щось вони брешуть, щось вони підміняють. Ну, тобто це відбувається якийсь ілюзорний процес. Тобто щось відбувається на загал, а основні процеси відбуваються в тіньовому полі. Не дуже вони задоволені тим, що відбувається, розумієте, тому що вони себе відчувають послабленими, вони втрачають якісь потужності, вони будуть намагатися тримати. Ну, тобто, як нам йшло, коли мова йшла про там вибори ще перед виборами, тобто вони будуть намагатися тримати ситуацію в Кремлі, не розповсюджувати, не погіршувати, не покращувати, а навпаки тримати її більш-менш стабільною. То зараз ця ситуація, вона як стала більш інтенсивною, їм зараз ще більше необхідно тримати стабільність. Чи вдасться їм тримати цю стабільність? Ну, тобто, як вони послаблені, знову ж таки, вони послаблені, стали дуже такими вразливими, більш вразливими, аніж вони були до цих подій. Тому що ця знову якась смерть, брехня про якусь смерть, якась підступність, якась ілюзія, якась маніпуляція, аби приховати смерть, аби відвернути увагу. Ну, тобто ці інтенсивності, які зараз, вони, знаєте, це як... Вони як в агонії, розумієте, зараз будуть себе вести. А коли вони в агонії, то це ж там не дуже логіка спрацьовує, чи стратегія, чи тактика. Тобто будуть використовуватися будь-які заходи і методи, аби витримати стабільність. Вдасться їм витримати стабільність? Не вдасться. Не вдасться. Тож на Росії зараз вони посипляться, щось там буде відбуватися не смачне для них і радісне для нас. Оці зміни, які відбуваються в кадрах в Кремлі, Це не прораховані, ну, тобто це не тактика, це не, ну, знаєте, це не заплановані події, тому що для них вони неочікувані, і таке відчуття, ніби, ну, швидко потрібно якимось чином це все обставити, обмалювати, продемонструвати та виразити. Тож щось вони налякані і вони чомусь, ну, в такому в розпачі знаходяться. Тож там або хтось вже помер, або от-от готуються, що хтось помер. Чим це, чи як це, чи як, які події це за собою, до яких подій це призведе, оці зміни різкі, неочікувані і невиважені, до яких змін це призведе? По-перше, до розколу, такого дуже потужного, конкретного розколу в Кремлі, в керівництві Росії, це по-перше. По-друге, тут вони почнуть активно щось ділити, активно розгойдувати цю лодку ще більше і ще інтенсивніше. Тут ввімкнуться, можливо, спецслужби, які теж претендують на розподіл влади, і почнуться якісь такі заворушення на Росії, не яскраві, не загальні, а такі окремі. Зараз ще, давайте я зараз спитаю з того, що я бачу. Так, почнуть зараз знову виникати оці спалахи оцього легіону Росії, ну тобто зараз вони знов прокинуться, зараз почнуться знову такі якісь спалахи на Росії, окремі, не масові. Я не бачу масових протестів, я не бачу, але отакі спалахи будуть відбуватися, і ми будемо це бачити. Тобто зараз найпотужніша трансформація очікує на Рашку, і вони до цього не готові. От про що мова. І ми будемо це бачити. Тож, можливо, розхитавши Рашку зсередини, вона буде більш активно йти на наші умови і на умови наших партнерів стосовно припинення цього кошмару, який вони вчиняють по всьому світу.